Вітання всім любителям будівництва. Роблю коротеньке відео, тому що те, яке дивились у нас попереднє, і глядачі задають запитання, скільки коштує. Хочу показати в об'ємі. І зразу хочу сказати, не показували дотепер ціну не тому, що не хотіли або не могли її скласти. Склали, вона зрозуміла, але не було повної комплектації. Ось тепер ось так ось все виглядає. Освітлення на вулиці, його не було на попередньому відео, тому що воно не було зроблене. Ось так виглядає. Ви бачите, тут є реклама. Ми знаходимося в такій класній локації в Києві. Хто знає, Ринок Столичний називається. Тут стоїть цей варіант на виставку. Заходимо всередину. Ось всередині все ось так ось виглядає. Ну, ті, хто дивився, знають. А хто не дивився, подивіться попереднє відео. Ще раз повторюсь, не було повної комплектації. Зараз вона є. Ось телевізор. Будь ласка, він навіть працює. Зараз ми його увімкнемо. Ось так от. Він працює, повна комплектація. Тут в нас додалось обов'язкові елементи, такі як кочерга, лопатка, віничок. На кухні. На кухні все, як і було, що ще додалось. Холодильник, плитка. Зараз увімкнемо тут світло. Ось так працює. Чайник. Кондиціонер працює, бачите? Ось так от все виглядає. Шапочки зверху. Так. І тепер кажу, скільки це все коштує. Нагадаю, ми знаходимося на бетонній підлозі, це дуже важливо, металевий каркас, обшитий деревом. Утеплення по фасаду, не пам'ятаю, чи казав, це пінополіуретан 10-12 см. Дуже серйозний утеплювач і класний. Сказав, додалось у нас по комплектації телевізор, плитка, холодильник, шапочки. Шапочки ось поверху. Тобто це максимально повна комплектація. Ви просто її купляєте, установлюємо вас на земельній ділянці, і ви вже завтра отримуєте задоволення і паритесь. З вас тільки комунікації. Водовідведення, водопідведення і світло. І це все коштує в повній комплектації 2 мільйона 800 в гривні, або якщо хтось хоче перевести, це десь 67 500 в доларах.
Тому до зустрічі в наступних відео. Ми готуємо класні проекти далі. Дивіться нас, слідкуйте, а ми пішли працювати.